За словами виконуючого обов'язки міського голови Сергія Горошко, наше місто було повністю готове розпочати опалювальний сезон. Ще тиждень тому всі котельні вже давно і повністю були підготовлені до запуску. Але в понеділок, 17 жовтня, після селекторного засідання з облдержадміністрацією у Дніпропетровську стало зрозуміло: Новомосковськ виявився заручником політичної та економічної ситуації, яка виникла в багатьох містах України.
19 жовтня Новомосковськтеплоенерго запустив всі 6 котелень, які знаходяться в місті Новомосковську, отримав ліміти від НАК «Нафтогаз України», провів всі пусконаладочні роботи і теплоносій з 19 числа десь з 18 години почав подаватися на всі соціальні об'єкти, це школи, дитячі садки, медичні заклади, жилий сектор.
Директор середньої загальноосвітньої школи номер 6 Олександр Коба розповідає, до початку опалювального сезону температура в класах знизилася до 12-14 градусів. Через це довелося призупинити заняття в школі. Але вже з понеділка навчальний заклад буде готовий прийняти учнів, адже за вихідні дні будівля прогріється і температура в класах буде комфортною.
Температура в залежності від поверху від 16 до 20 градусів. В спортзалах відповідно до норми 16, ну, буває дещо нижче, великі морози. От я вважаю, що зараз за пару днів буде температура нормальна і діти приступлять до занять в звичайному режимі.
Про необхідність призупинення занять говорить і виконуюча обов'язки начальника управління освіти Оксана Полікарпова, адже температурний режим в навчальному закладі безпосередньо впливає на результативність навчання.
Температурний режим у навчальному закладі, він впливає на і фізичне самопочуття дитини, і на розумове сприйняття навчального матеріалу, оскільки якщо дитині холодно, то відповідно вона думає тільки про те, що їй холодно, як би їй зігрітися, а не на сприйняття навчального матеріалу.
Наздогнати ж пропущений матеріал діти зможуть завдяки різним шкільним програмам в найкоротші терміни. Після огляду школи секретар міської ради завітав до дитячого навчального закладу номер 13 «Теремок», де особисто переконався в тому, що на малечу чекають теплі та комфортні приміщення.
Соблюдаются все нормы. Если подача тепла идет как положено, то в группах очень тепло и дети не мерзнут.
Наступним перевірили теплопостачання в комунальному закладі Новомосковський центр первинної медико-санітарної допомоги. Сімейна медсестра Олена Петренко розповідає, ще кілька днів тому працювати було неможливо, та тепер все добре, адже в приміщеннях дуже тепло.
Мы прекрасно себя чувствуем, будем говорить. Сегодня пациенты приходили, сразу отметили, что тепло. Сегодня детский день, кстати, и поэтому были детки на приеме, маленькие, смотрели их. То есть спасибо, что <laughs> стало тепло, потому что Не очень комфортно в холодных условиях работать.
Головний лікар центру Леонід Гінкота зауважив, тепло в усіх амбулаторіях міста, не лише в центральній.
С вчерашнего вечера у нас уже начало поступать тепло, и сегодня мы уже работаем полноценно и можем оказывать комфортную помощь в комфортных условиях для наших пациентов.
Про ситуацію у стаціонарних відділеннях розповів головний лікар комунального закладу Новомосковська ЦМЛ Юрій Письменний.
Централизованное отопление у нас на Украинской 12. Вчера теплоноситель начал поступать. На сегодняшний день уже температура приближается к 16, к 18 градусов. Ну, естественно, должно пройти определенное время, чтобы его нагреть, эти помещения. Ну, а в целом все, ситуация стабилизированная и нормальная.
Ситуація в місті контролюється місцевою владою. За словами заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Юрія Карачевцева, для того, щоб тепло дійшло до кожного будинку в місті, потрібно близько 3 днів. Тому вже з понеділка в квартирах та будинках усіх мешканців нашого міста стане тепло і по-справжньому затишно. Телеканал «Самарь» продовжуватиме слідкувати за ситуацією з забезпечення Новомосковська теплом та й надалі надаватиме вам актуальну інформацію з цього питання.